До болю, до сліз, беззупинно вітчизну мою, наче матір люблю. Стражденну й прекрасну мою Україну. О Господи, зглянься над нею, молю. Її розпинають кати навіжені, вбивають дітей під диявольський сміх. За що їй, о Боже, ці муки страшенні? Спокута за чийсь несподіваний гріх? Ми ж діток учили по совісті жити, пісень їм співали в вечірній імлі, щоб змалечку їх научити любити свій рід, свою віру на рідній землі. Приспали, Тарасе, свята твоя правда, приспали й збудили в пекельнім вогні. Панують безчестя, свавілля і зрада по всій Україні, могили сумні. Та знаю, воскресне моя Україна, її не здолати, їй жити в віках, допоки слова твої праведні линуть, допоки звучать вони в наших устах. Нікому козацький наш дух не здолати. Тож здійсняться мрії, Тарасе, твої, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Автор Леся Процик.